Як він повернувся. He's back, he's back, he's back.
А можна, <laughs> можна це ми все ж таки вирішимо?
<laughs> Так а ти що думав, типу, зайде бот, і ми ідеально вставимо. Це, це знову ІНРІУМ, тра-та-та. Ні, це спочатку буде якась фігня відбуватися.
Окей, я зрозуміла, давай я краще почну.
<laughs>
Я зрозуміла, як це буде працювати. Я просто така, ага, ось так це фігово, добре, давайте я сама. Хочеш зробити добре, зроби це сам.
Правильно.
Тому всім привіт. Це дуже неочікувана штука, тому що це не балачки, це підкаст. І саме так, через І. Це буде завжди через І. Ми просто це таки назвемо. Підкаст ІНРІУМ. Це просто назва. Ми не прив'язуємося до того, що там має бути насправді.
О, а у нас буде, коротше, логотип такий, типу, підкаст, а від літери І вниз ІНРІУМ написаний. Типу такий, як трикутничком.
Я думаю, що так. Це прям make a sense. Воно прям буде працювати. І саме тому там І, так. <laughs> Не тому, що мені складно сприймати літеру О в слові подкаст. Мені прям важко його говорити. Тож, окей, давай так. Нам треба взагалі представлятися, чи люди такі плювати, хто ви, ми будемо вас слухати.
Ну, я думаю, що було б непогано. От я взагалі, от до кого я тут в гості прийшов, куди мене покликали, я не розумію. Довкола, довкола ті те, темні стіни, якийсь голос лунає, лунає здалеку, і там якісь тентаклі е, хтонічні.
Мені подобається.
Зрозуміти, що там за тентаклі.
Я думаю, ми так і залишимо, <laughs> щоб це були просто тентаклі в темному кутку, які такі, ти будеш розмовляти зі мною, а в кінці ми підпишемо контракт, і, можливо, ти помреш так само болісно, як і без тентаклів в сраці. Все так.
Ну, а в кінці я просто згадаю, що в мене є запасна пара батарейок, вставлю її в ліхтарик і направлю в той темний куток, звідки йде голос.
Ти розумієш, що тоді тобі доведеться кидати на глузд, тому що ти побачиш те, що там відбувається.
Я парадокс, у мене нема глузду.
Парадоксально. <laughs> Окей, ми, ось ми і познайомилися. Пан Парадокс, у якого немає глузду. Ну і, власне кажучи, я не знаю, я не вмію себе представляти. Для, для того я просила тебе, щоб ти почав, бо це для мене прям нервова якась штука, я не розумію. Це той момент, коли тобі говорять, розкажи щось про себе, ти такий, хто я?
От і я зараз буквально хто я?
Ну, я можу тобі включити відео нашого чудового президента, який пояснить тобі, хто ти. От. А поки ти розбираєшся, то я не знаю, напевно, спробую тебе представити для е, наших слухачів та е, глядачів, якщо це колись вийде на Ютубі в вигляді аудіозапису. Ні? Не буде на Ютубі за аудіозапис?
Ну, це якраз буде на Ютубі. Е, перша ось ця наша пояснення, перше наше пояснення про те, куди поділися балачки і так далі. Це все буде на Ютубі. А далі це буде виключно ем, баймієкофівська тема. Можливо, колись воно почне виходити і на Ютуб, але, скоріш за все, те, що буде записуватися пізніше, залишиться прям унікальне, буде тільки у тих людей, які нам готові платити грошики. А те, що буде виходити на загал, все ж таки відрізнятиметься, і це вже буде більш, ну, скажімо так, це буде краще, тому що зараз цей перший раз, коли ти все робиш погано, коли ти відчуваєш просто крінж, ось воно на цьому рівні.
Нічого, це проходить десь через роки три, так що не переживай. А, от. А поки давайте тоді Кіра, або ж Кіропіум, або Кора, як її тільки не називають, тільки щоб вона не вбила вас на своїх іграх, яка веде чудові пригоди по Ктулху, здається, і по Дельті Грін, дуже любить читати книжки, організаторка нашого чудового і дуже популярного книжкового клубу з цікавим вибором книжок кожного місяця, тому якщо ви любите читати, то заходьте туди, долучайтеся до обговорень книжок та вибору наступних. От. І наразі велика майстриня нашого Buy Me a Coffee, та сама людина, яка забезпечує бюджет на призовий фонд на всі двіжухи, які ми організовуємо. От. <clears throat> Тож так. Я, я все правильно сказав? Мені галочку можна поставити, щоб це я
Я думаю, що після такого Дейнеріс Таргаріан мала би просто знітитися, розвернутися і піти додому. Така, окей, я зрозуміла. <laughs> Я тут просто не тягаюся.
Також Кіра, та сама людина, яка ставить веселі анімовані смайлики в наші е, пости, от, редагує їх і постить в Телеграм, е, здається, тільки в Телеграм. От.
І щоправда, після того, як всі <clears throat> зберуться разом і вісім разів скажуть: Кіра, будь ласка, запустити вже той пост, а я просто, ховаючись в Польщі в туалеті на роботі, їх викидаю. Саме тому вони такі не дуже регулярні, часами бувають з якимись помилками, тому що, на жаль, поки ти сидиш в туалеті, коли хтось інший торгує булками, трохи складно.
А я боюсь, за помилки в постах в більшості відповідаю я, тому що е, багато з них пиш, пишу я, можна сказати, типу, як шаблон заготовку, я розраховую, що їх буду редагувати, а їх в такому ж сирому викладі викладають всім вам. Ось ви дізналися пару секретів ІНРІУМу. У мене просто програма, в якій я набираю ці тексти, в неї нема автоспелчекінгу, тому там бувають всякі е, зайві букви в словах, пропущені пробіли і всяке таке інше.
Прекрасно. Я думаю,
Тому якщо ви це бачите, знайте, що це нередагований е, смисловий потік парадоксу, який дійшов до вас.
я думаю, що після такого довгого початку просто половина <laughs> людей виключиться. Така, на що ми це слухаємо? Чому ми витрачаємо свій час?
Ну, так ми можемо це порізати або, скажімо так, залишити це в секретні матеріали, а записати нову красиву привітання, на зараз написати сценарій. Я дивлюся на свою руку, тут нічого не написано. От, але все одно це не бачите, але я показую.
Просто пишемо на руці сценарій. Ну, до речі, так, дійсно це можна вирізати, залишити для людей, які платять, для того, щоб вони крінжували разом з нами. Все, все починалося з крінжі.
Так, у них буде, у них буде така папочка, десять варіантів того, як міг би початися цей підкаст.
Я пам'ятаю відео, які в мене лежать, секретні, таємні, з тим самим підписом, як могли початися привітання на Новий рік від ІНРІУМ.
Вони все ще не запущені?
<laughs> Слухай, давай так, я не настільки. <laughs> Боже, це, це зараз було добре. Ні, вони за...
Та, та ладно тобі, я, я вчора йшов і бачив у людей у вікні все ще гірлянда новорічна висить, так що все нормально. Все ще можна вітати з Новим роком.
Давай так. Я знову тішуся, що ми це будемо випускати без відео, тому що я не буду зараз показувати, що в мене буквально біля вікна все ще стоїть ялинка, загорнута в пакет, яку я досі не можу нікуди винести. І вона так і стоїть тут біля вікна. Єдине, що гірлянди немає. Прекрасно. Ми записуємо перший новорічний підкаст.
Ну, краще рано, ніж, ніж пізно.
Добре, окей, давай тепер почнемо добре. Ось, ось це так, я, я, я.
Точно?
<laughs> Викидай шапку, ми починаємо добре. Це, це вже буде не перший млинець комом, це вже буде третій млинець.
А я якраз сьогодні млинці їв, нормально. Там якраз після третього починається найсмачніше.
Кайф. Е, але мені подобається та штука, щоб ем, називати одне одного, тому що я тебе представила просто парадокс, а ти п'ять хвилин розповідав всі реалії. <laughs> Мені, мені подобається. Мабуть, це буде спеціальна рубрика. Люди будуть приходити, і замість того, щоб з ними говорити, вони просто п'ять хвилин будуть говорити, яка я неймовірна. Я така.
Так, дивись, це, це буде фішка, ти будеш казати, типу, до нас сьогодні при, при, прийшов Євген, а Євген буде кожен раз придумати новий спосіб, типу, як, як тебе представити.
Кайф. Щоб мене всі ненавиділи. Я, я в ділі просто, мені подобається. Окей, давай тоді. Можеш тепер уже хлопнути, спробуємо дійсно в таке.
Та ладно, я думаю, можемо клоцнути повністю і, типу, п- п- е, це, зробити постріл собі в в голову і заново, типу, запустити.
Ага, тобто ось це все <laughs> полізе е, на Buy Me a Coffee, буде лежати тільки там. А наступне буде на YouTube.
Ні, ну можна звідти вирізати і вставити, типу, до нормальних людей, от, а, вибачте, до звичайних людей.
Ти зараз буквально позбавив нас грошей. І тепер я не знаю, як нам виправляти цю ситуацію. Е, ситуація така, він мав на увазі нормальних е, в значенні звичайних, а не королів і королев, які готові приносити Інріуму неймовірне задоволення своїм існуванням і, звичайно, підпискою на Buy Me a Coffee.
Я взагалі не знаю, за що ти виправдовуєшся і так далі. Ми тут сидимо у шоу фріків, як то кажуть, рольовиків. Ми, я, я не знаю, покажи мені нормального рольовика і, типу, я закінчу, типу, грати в рольовки. О.
Я. <laughs> Я абсолютно не нарцисичний рольовик, ну, типу, абсолютно.
О, та, та, та. Як то, як то кажуть, нормальний рольовик – це той, у кого середня кількість тарганів в голові, типу, не перевищує п'ятнадцяти.
У мене тисяч.
Ну, це вже, скажімо так, про-версія.
Із зірочкою. Добре, давай стріляємо собі в ногу і записуємо ще раз вже для Ютубу, а це залишимо для прекрасних кофі.